Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми ще з вами поговоримо хочу розповісти про роз'яснення від МОЗу, від Міністерства охорони здоров'я України. Воно стосується оцінювання повсякденного функціонування, так як з 1 січня, повторюсь, у нас припинили і вже не функціонують МСЕКи. Отже, хочу відповісти, по-перше, на ті питання, які вас найбільше цікавлять, і, відповідно, ці роз'яснення надає нам МОЗ. Дивіться, стосовно продовження інвалідності з 1 січня 2025 року. Якщо вам необхідно пройти повторний огляд у 2025 році, як зазначено у вашій довідці МСЕКом, то першим кроком, куди вам потрібно звернутися, це до вашого лікуючого лікаря. Ваш лікуючий лікар має сформувати електронне направлення до експертної команди для того, щоб експертна команда лікарів провела оцінювання повсякденного функціонування. Направлення буде сформоване після проведення всіх необхідних обстежень, які допоможуть вашому лікарю об'єктивно оцінити ваш стан і надати всю інформацію для того, щоб експертні команди могли прийняти рішення. Нагадаю, що експертна команда може проводити оцінювання очно, тобто коли ви перебуваєте, заочно, дистанційно. У мене є відповідні відео, де я розповідаю, в якому випадку, коли саме може той чи інший формат застосовуватися. Також, дивіться, оцінювання може бути здійснене за вашим місцем перебування або вашим місцем лікування, в залежності від вашого стану. Далі. Дивіться, що хочу сказати. Якщо вам потрібно лише оновити індивідуальну програму реабілітацію, то вам також спочатку потрібно звертатися до свого лікуючого лікаря, який вас направить до експертної команди з оцінювання повсякденного функціонування, адже саме експертна команда, на нього покладені обов'язки, і вона розробляє рекомендації чи оновлює діючі чи саму частину індивідуальної програми реабілітації, чи діючі так, частини. І тому що це важливо, адже це стосується вашого статусу інвалідності. Якщо вам потрібно отримати допоміжні засоби реабілітації, то тут вам потрібно вже звертатися до територіального відділення Фонду соціального захисту осіб з інвалідністю. Інформація з рішення експертної команди про потребу в забезпеченні допоміжними засобами реабілітації буде передаватися шляхом електронного обміну до Міністерства соціальної політики.
Далі, якщо вам потрібно, стосується ваше питання щодо тимчасової непрацездатності, і вона триває понад 120 днів або понад 150 днів з перервами, вас мають направити на оцінювання до експертної команди для продовження тимчасової непрацездатності або ж для встановлення інвалідності. Для окремих категорій діагнозів та станів вам не потрібно буде очікувати цих 120 днів непрацездатності, щоб отримати направлення на оцінювання. Це стосується ампутацій, сліпоти або відсутності очей, видалення або трансплантація органів, артродезів, хронічної хвороби нирок 4 і 5 стадії та хронічних розладів. Вибачте. Дивіться, якщо ви бажаєте отримати санаторне курортне лікування, вам потрібно спочатку звернутися до експертних команд з оцінювання повсякденного функціонування людини. І команда тоді вже визначить, чи потрібно вам санаторне курортне лікування для проведення так реабілітації, чи не потрібно. Далі, дивіться, також Міністерство охорони здоров'я України воно визначає ще цілі направлення, інші так, цілі направлення, відповідно, для чого може проводитись оцінювання. Це встановлення ступеня втрати професійної працездатності, визначення відсотків втрати професійної працездатності, що перешкоджає вам виконувати свої трудові обов'язки після отриманих травм чи захворювання, встановлення причинного зв'язку смерті у зв'язку з професійним захворюванням, трудовим каліцтвом або іншим ушкодженням здоров'я, визначення потреби в догляді та соціальних послуг, адже така оцінка ступеня залежності пацієнта від сторонньої постійної допомоги також може надаватися експертними командами. Потім визначення медичних показань та протипоказань для забезпечення автомобілем чи електроскутером, теж оцінювання і в даному випадку буде проводитися, і встановлення зв'язку інвалідності з тими хворобами, які були перенесені вами в дитинстві для отримання гарантійних і соціальних гарантій батьками, які доглядали дитину з інвалідністю. Далі, якщо ви втратили довідку МСЕК у зв'язку з тим, що МСЕК припинили свої повноваження з 31 грудня 2024 року, у разі втрати вами паперової форми довідки МСЕК з акту Огляду, вам потрібно звернутися до територіального відділення Пенсійного фонду України з проханням надати вам копії виписки з акту огляду медико-соціальної експертної комісії з метою подальшого її використання. Також хочу нагадати, що для того, щоб вам було проведено так оцінювання повсякденного функціонування, вам потрібно підготувати наступні документи: це особистий паспорт, ідентифікаційний, військово-облікові, це для військовозобов'язаних. <clears throat> Далі медичні документи, це виписки з амбулаторної карти або після вашого стаціонарного лікування. Вони підтверджують так проведене лікування та загалом стан вашого здоров'я. Далі висновки лікарів та результати інструментальних чи лабораторних досліджень, тобто все, що ви проходили, здавали, все ви це маєте надати. Якщо ви проходили реабілітацію, також надаєте індивідуальний реабілітаційний план. Якщо у вас є попередні висновки та довідки МСЕКу, також їх надаєте. І як вам потрапити на оцінювання повсякденного функціонування? Вам потрібно, по-перше, звернутися до лікуючого лікаря і підготувати документи, яких ще немає в електронній системі. І дивіться, з усіма питаннями, що стосуються оцінювання повсякденного функціонування, вам потрібно звертатися до вашого лікуючого лікаря. Також ви можете разом з лікарем на сайті МОЗу обрати заклад для проведення оцінювання. Там є перелік, де є інформація про доступні медичні заклади та профілі експертних команд, які в них створені. Щоб отримувати сповіщення про статус вашої справи та результати оцінювання, обов'язково вкажіть адресу своєї електронної почти вашої або вашої довіреної особи. Далі на основі поданих вами документів лікуючий лікар створить електронну форму направлення і прикріпить до неї всі необхідні документи. Направлення створюється і передається через спеціальну електронну систему щодо оцінювання повсякденного функціонування. Саме у цій системі ви разом з лікарем зможете обрати заклад охорони здоров'я, в якому вам буде найзручніше пройти оцінювання. Далі, чи потрібен вам висновок ЛКК? Дивіться, у новій системі більше ЛКК більше не бере участі у затвердженні направлень на оцінювання. Це робить лікуючий лікар самостійно, він сформує направлення, передасть його через нову електронну систему для оцінювання повсякденного функціонування до обраного вами медичного закладу з експертною командою. Але в ЛК, так, виконує решту своїх функцій у медичних закладах. Так, дивіться, стосовно того, як буде відбуватися сама процедура. Електронна система ставить вашу справу у найближчий доступний проміжок часу, коли це можливо в команді, так, для команди, для експертної, яка і зможе вам провести оцінювання. Але до самого дня оцінювання ніхто не буде знати, до якої саме команди і до яких саме лікарів ви потрапите для проведення оцінювання. Вам прийде або на адресу електронної почти час, місце, коли це буде, або ж на вашу адресу рекомендованим листом. І ще хочу нагадати, що всі попередні видані документи МСЕКом до 31 грудня 2024 року, вони є чинними і залишаться підставами для продовження надання послуг, пенсій та пільг, які передбачені законодавством.